Вітаю підписників каналу МотоДвк. Сьогодні у нас в огляді ось такий маленький шим-контролер для сонячних панелей. Вхідна напруга на ньому може бути до сорока шести вольт. Працює він і з акумуляторами на дванадцять і на двадцять чотири вольта. Максимальний струм десять ампер. Зараз я під'єднав акумулятор маленький літієвий, напруга на ньому дванадцять і два вольта. Зараз під'єднаємо ось таку панельку сто двадцять ваттну. Ну і пробіжимося по менюшки, подивимося. Так, зараз дванадцять і два вольта, панелька не підключена. Зараз її під'єднаємо. Все, під'єднали. Зліва з'явився значок, сонячна панелька. Мерцає стрілочка, показує, що йде зарядка акумулятора. Ця кнопочка показує, що можна під'єднати навантаження, можна його від'єднати. Так, все, вимкнувся. Так, сонячна панелька працює, заряджає нас. Зараз подивимося, яким струмом йде зарядка. О, сонце сховалось. Струм два ампера, то що тінь. Ну, це не суть важно. Все працює добре. Хочу вам показати менюшка. Менюшка проста, зручна. Три кнопки, ліва кнопочка — це меню налаштувань. Має всього чотири параметри. Це максимальний, максимальна напруга, до якої заряджати акумулятор, напруга, при якої акумулятор почне заряджатися, і напруга мінімальна, при якої контролер вимкне навантаження, щоб зберегти ваш акумулятор. І четверта менюшка — це скільки часу буде працювати цей контролер. Тобто можна виставити на кількість годин, а можна, зараз покажу, можна вімкнути на двадцять чотири години і буде він працювати круглосуточно. О. Щоб зафіксувати значення, маємо затиснути ліву кнопочку і зберігається значення. Так, дивіться, значить, меню напруги акумулятора. От зараз дванадцять і шість у нас стоїть на літій акумулятор. Я затискаю ліву кнопочку, все, вхожу в менюшку, мерцає. І кнопочку можна піднімати до чотирнадцяти і шести вольт.
чотирнадцять і шість вольт — це напруга максимальної зарядки літій-ферумного акумулятора, зборочка чотири С, наприклад. Тобто ви можете виставляти любу напругу від дванадцяти до чотирнадцяти і шести вольт максимально. Тобто дванадцять і шість це у нас літієві акумулятори три С зборка дванадцять вольтова. Можна виставити чотирнадцять вольт, це звичайний свинцовий, заряджаються на максимальну напругу. І чотирнадцять і шість літій-ферумні, чотири С зборка. Так що, ну, маємо тут U S B-шки, я їх перевіряв, там невеликий струм, нуль шість ампера видає два з половиною ватта. Але підзарядити якийсь гаджет, телефон можливо. Ну, простий, зручний і дешевий. Дякую за увагу.